Під виклик спробую з загадковою щось зробити. Нагороди стандартні по минулим подіям. Моє вітання суперникам по клановій. А я навіть і вудку не зробив. Викладав відео попереднє і вудку не зробив навіть. Мене запитували човник. Ось як човник виглядає у мене на даний момент. Я його качав після того, як прокачав комбо. Ну, це особисто моя така стратегія. Прокачано було змагання, комбо, і потім прокачав човник. Далі він у мене закритий ще. Зараз везіння. Буду качати. Гадаю, зробити вудку 7 зірок рідкісно. Хотів це робити не на відео, але справи забрали час. І тепер буду. Ну, вудка відносно без різниці яка, бо вона буде вкладатися в рідкісну. Саме ця вудка. Такі вудки якісь посередні. Навіть не знаю, що і вкладати.
А тут всі
In this moment, you don't need to know where I am.
4 вудки не топові.
Are we broken? Our decision all determined by the lights in the heat, closing in, ready to fight, moving in.
Ще дві
As I find myself fall deep into your eyes,
четвірки потрібно зробити.
in your
Цікаві такі 3,5% вудки. Схожі на ті вудки, як колись нам давали завжди під нову подію. Треба буде перевірити, вони такі, не такі.
eyes, too blind to believe it.
Прийдеться цю спалити. Мабуть, і цю. З перками 4-0. Бо часу немає. Точніше, не хочу робити довге відео. Бо мені вже робили зауваження. В тебе такі завжди довгі відео, їх не буде ніхто дивитися. Я вибачаюсь, але по-іншому не виходить. Я і так максимально намагаюся знімати стисло. І те, що не потрібно, взагалі не знімаю.
Too blind to believe it.
Виходить така рідкісна. Шкода, її вчора не зробив. Можливо, б якесь
Blind to believe
дало кращий рекорд.
Щоб ця вудка відпрацьовувала на нерідну загадкову, потрібно, щоб цей був вище 15, бажано, а цей вище 4. На цій вудці будуть тільки працювати 3 перка. 3 останні, бо вона не рідна. Не хочуть вони прокачуватися. Абсолютно. Женя, вже дивлюся, склепав і вудку в дереві, яка впала, точніше з колеса, яка впала. Ліцензію вже <laughs> примутив. <laughs> Як і конкуренти вже не сплять. Що я хотів? А, вудку докрутити. Все-таки докрутити не хоче ні в яку. Спробувати 90. 4-0 це зовсім по... Це бомбовий. Ще б це впало трохи краще. Але жема нема. І що я буду робити? Спробувати. Навіть не знаю, яку наживку. А що у нас ця подія? Якась вона недолуга. Спіймати. Нам насипали трохи приманок. Маємо четвертий рівень. А потрібно вже восьмий ловити. Там 8, там 10, тут 11. Тут, наскільки пам'ятаю, 12 вже вимагають. А тут 6. Це саме перше по виконанню буде.
You can't change me.
Сайда чорна.
I'm feral. You can't change me.
Сайда чорна.
Visions of bad decisions.
Ну, це потім виконаю. Мабуть.
Ignore the voices, noises coming to take control.
Також не буду. Ще нас чергова чекає риба нова. Так, добре. На ще потрібно два виклика взяти. Три виклика взяти. Мабуть, дочекаюся до закінчення виклика 10 хвилин. І тоді увімкну суперзаряд 8 80х, щоб його вистачило на два виклика. Вибачаю за такі якісь не дуже зрозумілі відео, але якось так сьогодні склалося. Вони дали наскільки погані нагороди. Дякую за перегляди. Буде ще тоді одна частина, як мінімум.